Багатодітна родина Романюків, в якій виховуються дев'ятеро дітей, на своє прохання отримала велосипед. Міський голова Володимир Москаленко спільно з керівником Асоціації Рада керівників підприємств та організацій міста Коростеня Русланом Дідківським привезли подарунок.
Пообіцяли, що ми велосипед привеземо для дітей. Ну і все, ну і так. Виконали ваше побажання. Тому нам приємно, приємно сьогодні приїхати з радою керівників, ну, мені як міському голові і вас, ну, привітати з Днем Конституції. Сьогодні ж свято, наша державна дата. Ми, і якраз ми і приурочили. Ми е, раді, що у вас дружна, гарна, така е, хазяйновита родина. Подивіться, воно ж видно, що тут, що тут господарі живуть нормально, все зроблено, що будинок, що подвір'я, що, ну, молодці.
Таке є. Стараємося як-небудь.
Нам би більше таких господарів були такі, знаєте. Тому ми вас вітаємо з цими святами. Ну і будемо вручати.
Блискучий.
Так, блискучі, гарненькі, щоб, вашого, щоб він вас радував, щоб ви були і спортивні, і спортивні, і щасливі.
Ого.
Та ти що?
Хай він вас радує, щоб ви були спортивні, щасливі. І всього самого найкращого. Ви гарна родина.
Дуже вам,
Родина Романюків вирішила, що велосипедом користуватиметься дідусь великого сімейства Петро Миколайович. Він на сьогодні має вже вісімнадцять онуків та одного правнука.
дуже вам дякую, ето, дай Бог вам здоров'я і, і миру.
Святом. А ми вам щастя бажаємо.
Що ви, що ви в такий час зараз робите хороші справи.
Ну, якщо ми обіцяємо, ми це виконуємо.
Да. Все, дякую, дуже дякую.
А хто буде на велосипеді їздити?
Я буду, я буду. Тільки буду до онуку їздити. Машина є, то топливо дороге буде, вже говорить, з першого числа. То буду на велосипеді їздити до онуку. Проведу, да.
Надіжно.
Да. Було так, тільки дай Бог здоров'я, щоб було. І мир.
А онуки далеко тут?
Та ні, тут на посілку мене всі живуть, кругом тут, а мене всі вулиці обложили.
Обложили всі стоїть.
Да, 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 да.
Багато онуків, онуків у вас?
вісімнадцять онуків і правонук один, вже другий год.
Бажаємо родині процвітання та мирного неба над головою.